Це вже не перший рік на базі Тисменицької дитячої школи мистецтв проходить районний конкурс учнівської виконавчої майстерності імені Йова Княгницького. Це вже по рахунку дев'ятий конкурс. сорок сім учасників з мистецьких початкових закладів району приймали участь в конкурсі. Зокрема, Тисменицької та Підпечерівської шкіл мистецтв, Єзупільської, Ямницької, Лисецької музичних шкіл. Оцінювало конкурс журі, в яке війшли викладачі музичних шкіл району. Вибрано десять переможців, яких нагороджено грамотами районного відділу культури. Подяки отримали всі учасники за участь в конкурсі. Конкурс проходив по таких номінаціях: фортепіано, цимбали, акордеон, гітара, бандура, саксофон, вокал.